Дуже важливий день для нашої громади, бо один із престолів нашого храму ще в 19 столітті був присвячений святу Різдва Богородиці. І таким чином це наше храмове свято. І в 91-му році минулого століття вперше через більше ніж 60 років в нашому храмі в руїні цій вперше була відслужена літургія. І рік тому у нашому храмі був присутній предстоятель митрополит Епіфаній і освятив престіл в тій половині храму. І тепер нам треба згадати слова, які церква промовляє в зв'язку із цим святом. Сьогодні спасіння нашого початок. Спасіння нашого початок тому, що наперед призначена приходить в світ та, що народить Сина Божого. Народить того, про якого сказано, то він сам про це сказав. Я є шлях, істина і життя. І в теперішній час ми переживаємо ті випробування, коли в історичному розвитку нашому хтось хоче збити нас із шляху і затягнути на манівці в трясовину або в глухий кут. Хтось так чи інакше весь час, зазіхаючи на нашу свободу, стверджує щось протилежне істині, лжу стверджує, неправду.
Неправду. А про це сказано: диявол – отець лжі, це говорить Христос. І сам лжець. І якщо сіється ця неправда, кому служить той, хто її сіє? Господь сказав про себе: я є життя. А на нас іде ворог, який несе смерть. Смерть в усіх виявленнях, в усіх вимірах. Адже хочеться не лише знищити все, що має стосунок до нашого народу. Хочеться і принизити, і зробити так, щоб розтоптана була душа, розчавлена, і щоб людина себе відчувала знищеною і в цьому розумінні. Хочеться нести смерть духовну, піддаючи людей тортурам, ганьбі, приниженню. Це ж суперечить тому, що приходить в цей світ разом із Христом. І от те, що це суперечить тому, що приносить у світ Христос, дає нам розуміння. Ми на боці Божому. Ми з Ним. І ми не даємо себе затягнути на манівці, бо знаємо один шлях Господній. Ми не даємо себе на поталу лжи, неправді, бо розуміємо, що хто плекає ту лжу, дияволу служить. Ми розуміємо, що ми повинні робити Творити життя, культивувати життя, зрощувати життя, намножувати життя і захищати життя. В цьому наше призначення. І ті воїни, які зброєю в руках захищають життя, вони роблять те саме, що робив Спаситель, який долав смертю смерть. Вони долають смертю смерть. Бо приходить до нас сатанинська сила і приносить до нас смерть. І нічого іншого, крім ганебної, принизливої смерті, смерті в усіх вимірах, вона не несе нам. І наш народ, що має дуже тяжкий попередній історичний досвід, в даному разі стикається з такими речами, які справляють на нас жахливе, шокуюче враження. З боку тих, хто називає себе віруючими людьми, це було б неможливо. Дивно, що вони продовжують себе вважати віруючими людьми і роблять те, що робили в Бучі, в Ірпені, в Ізюмі та й в інших містечках і селищах, де знаходять катівні, сліди тортур і людей, вбитих просто так. Задля насолоди вбивати. Людей катованих просто так. Задля насолоди катувати. Де там Бог, який є життя? Там же смерть панує. В їхніх розумах, в їхніх душах панує смерть. Де там Бог, який є любов? Та там же тільки ненависть і сатанинська злоба. Ми пам'ятаємо, колись ішли по Україні солдати групи «Центр».
На бляхах їхніх пасків було написано «Gott mit uns». Але вони несли смерть. І Бог відвернувся від них. І поки цей народ не приніс своє всенародне покаяння в тому, що вчинив, нормальне життя до них не поверталося. Написати «Gott mit uns», Бог з нами – це тільки напис. Молитися до всіх святих і казати «Русь святая, храни віру православную» – це тільки слова. Всі слова потребують дії. Покажи свою віру, кажуть в Новому Заповіті. Покажи. А як ти можеш її показати? Способом життя, поведінкою, дією. Ти віруєш в Бога, який є любов. Ти віруєш в Бога, який є сонце правди. Ти віруєш в Бога, який несе свободу. Ти віруєш в Бога, який є шлях, істина і життя. Якщо ти служиш неправді, ненависті, смерті, це ж не підтверджує твоєї віри. Це не віра, це викривлена, спотворена, спаплюжена віра. Нам треба це розуміти. Ми сьогодні зібралися в цей дуже важливий для нас, для нашого храму і для нашого народу день, тому що в цей день початок нашого спасіння. Я останнім часом знову і знову повторюю, ми звертаємося до Богородиці, ми шануємо її, ми любимо її надзвичайно. Весь світ її любить. Чому? Тому що вона несе тільки одне – благодать. Тільки благодать.